Хочу сподіватися, що продовжується такий ренесанс вивченню історії і мови. Чому хочу сподіватися? Бо по мові ми бачимо великий відкат від того, що було в 22-му році. Це чується на вулицях, це бачиться в публічному просторі, що той відкат від 22-го року, він знову є. І це я не знаю, найнезрозуміліший момент того, як у людей це відбувається. Роками стирали пам'ять, роками стирали мову, культурну, творчу, політичну еліту нашої держави. Декілька разів знищували в ноль. Козацька старшина, яка після Переяславської ради поступово за 100 з лишнім років знищилася після знищення Росії, просто на все 19 сторіччя перетворилась на народну масу з маленькими-маленькими винятками людей. Це була народна маса без провідників, без культурної широкої еліти. Це знищення після національно-визвольних змагань 20-х років, це розстріляне відродження, це репресії 30-х і це абсолютне зачищення вже в моменти війни будь-якої політичної еліти, навіть, знову ж таки, комуністичної української еліти, яка формувала Українську Радянську Республіку, яку, знову ж таки, натягнуто можна назвати так само нашою елітою. Це все знищено було в нуль. Ми стоїмо перед ризиком того ж самого. Втрата державності і перетворення на просто народ.